Добрий день вам, добрі люди! Хай добро усім вам буде. Ми вітаємо усіх вас, бо настав різдвяний час. Цю чарівну годину ми зібрались на часину. Казкарі і музиканти, артистичні таланти, як ми знаємо, як уміли, вигадали Єремію. Про чудесну подію, про дитятко і Марію, про овечок, баранців і заморських мудреців, про пастушок з пастушками і про зірку з небесами, про янгеликові крильця і про Іроду убивцю, і про наше славне військо, і героїв українців, і про мир, і про війну, і про радість нам нову. Тож про ту всю халепу вам розкажемо вертепа.
Скільки будемо ходити, по камінню ноги бити, темна нічка наступила, шлях розгледіти не сила. Хоч не хоч, а мусим йти, щоб ягнятко віднайти. Бо воно ж втекло дурненьке, загубилося маленьке.
Де ж та радість загубилась? Все у світі перетворилось. Всюду темінь наступає, між людьми добра немає. Ось раніше ми раділи, із сусідами дружили, мали їжу і роботу, і за дітками турботу. Хліб, ковбаска, бараболя, ну і в домі правда й воля. Де ж усе оце поділось? Що хвороба? Чи хвороба навалилась, чи руїни наступили, чи орда усе побила?
Ні, то, брате, не орда, то від Ірода біда. Як на трон зійшов цей цар, для усіх настав кошмар. Все у золоті гребеться і ніяк не накрадеться. У людей усе забрав, наче липку увібрав. Як на царство обирався, бути добрим обіцявся. Всіх зігрію, всіх почую, а убогих нагодую.
Нашій рідній Палестині рай земний збудую нині.
І отут він не збрехав, рай собі побудував, золотий палац і двір, і усе це поміж гір, золоті двори, і повсюди охорона.
От якби з'явилось чудо, що прогнав би цю паскуду. Ну коли ж прийде Месія, що любов'ю нас зігріє і звільнить нещасний люд від іродських проклятих пут?
Ой, що в небі поробилось? Небо яскраво засвітилось. Брате, глянь, то зірка сяє, що аж очі пробиває. А що ж воно означає? Може, чудо провіщає?
Я Господній посланець, провіщаю злу кінець. Світ, на хвильку зупинися, на це диво подивися. В небі зірочка розквітла, феєричне чудо світла. Ця звізда не просто так, то царя нового знак. І йому по всій землі будуть кланятись царі. Ще такого не було, він несе усім добро. У вертепі між ягнята діва привела дитятко. Як Ісусик вийде в люди, вся країна вільна буде. В небі зірка засвітила, діва сина породила. Йдем до неї, заспіваєм, дитя Боже привітаєм.
Ще такого не було, аби цар прийшов. Не для того царська влада, щоб усім жилося всласть. Як народ побитий бідний, то і цар мені рідний. А як цар добрим буде, моя сила пропаде. Треба срочно щось робити, щоб цього не допустити. Там, між горами над річкою, є палац шістьма кутами. Там в золочених палацах Ірод цар не може спати. Він за царствіє своє всіх задушить. Треба йому помогти.
Я Ирод, царь всеми проклятый, очень сильный и богатый. Ирод царь, всеми любимый, Жирный, сытый и красивый. Хорошо тому живется, кто царями назовется. Кто на свете всех счастливей? <clears throat> Да к тому же еще <clears throat> красивый.
Красивий, красивий.
От Китая до Европы. Вы здесь все мои холопы! Перед Иродом кто гавкнет, придушу. Лишь только квакает. Правильно!
Так точно.
А, так точно. Что за мир? Что за порядки? Не могу я без оглядки снять корону, с трона слезть. Разошлась дурная весть, что на трон из-за младенца может новый кто-то сесть. Что же сделать мне такого, что поставить все как есть?
Он мій царю прекрасний. Я тобі допоможу. Скажу,
Это что еще за морды? И куда придете бодро?
Ми учені мудреці від усіх країв землі.
Зірка в небі засіяла, нам дорогу показала.
Ця звізда не просто так, це царя нового знак. І хоч він ще немовля, та його буде земля.
Я мудрець, іду зі сходу від великого народу. За звіздою поспішаю, царя бачити бажаю. Сину Божому віншую, йому золото дарую.
Я із заходу йду, лиш побачив я звізду, то відразу здогадався. Цар царів тут показався, Сина Божого віншую, йому смирну подарую.
Із-за моря я мудрець, там початок і кінець. І від щастя ледь не плачу, бо царя царів побачу. Сина Божого віншую, йому ладан подарую.
Вот, спасибо. Хорошо.
Все подарки мне в мешок. Перед вами Ирод, царь, грозный страшный государь! Быстро на колени упали, ноги мне поцеловали. И тогда я буду бодр. Так и быть, не дам по морде.
Ти чому права качаєш? Ти царя не помічаєш? Зірка в небі засіяла, син Божий народився.
У вертепі між ягнятком діва принесла дитятко.
Це прийшов Господь між люди, і тепер царем він тут буде.
Це до нього ми йдемо і дари йому несемо, а ти б краще не кричав, а дитині трон віддав.
Что же делать? Как мне быть? Как же мне дитя убить?
Царю прекрасний, я мене правда. Я тобі допоможу, що робити підскажу. А за це мені заплатиш. Після смерті.
<laughs> Душа! Да что это такое? Это ж не деньги! Забирай!
Ну і що, що цар родився? Ну і що, що воплотився? Ти страшний. Тебе військо є і зброя, мечі твої готові. Воювати люблять дуже, проти слабих і не дуже. Військо своє посилай за дитиною святою.
И куда же мне идти? Чтоб Иисуса мне найти? По деревням, городам войско поведу я сам, чтоб его не пропустить. Надо всех детей убить!
Красава, до такого я б не додумався. Рівняйсь, струнко, на обійську немовлят, кроком руш.
Скажіть нам, рідні люди, де нам цей шлях знайти? Ми всі вже хати вже забули, вже сніг лежить.
Нам в стайні краще буде, в теплі поміж ягнят, ніж там, де злії люди у золоті палац. Тиха ніч, ясна ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо, тихо в тиху ніч. Тиха ніч, свята ніч, ой, зітри сльози з віч, бо син Божий йде до нас, він весь світ любов'ю спас. Вітаймо святе, святе дитя.
Гвалт, люди, слухайте сюди, де на нас усіх біда. Ірод цар сюди спішить, щоб Ісусика убить. Збройне військо він веде, ще й смерть за ним іде.
Досить, Іроде лукавий, знаємо твої ми справи, а у нас сьогодні свято, не дамо його псувати. Всю державу розікрали, і не цього вам мало. Вимітайся геть з країни, більше не чіпай дитини.
Смерть. Смерть тебя мне видеть мило. Ты хорошо мне послужила. Выполни еще приказ. Убей их всех на раз!
Що, царьок, скучав за мною? Нині я прийшла з косою. Спершу душу твою хотіла. Так вона ж давно зогнила.
Смерть.
Заберу тебе я в пекло, там, де завжди дуже тепло.
Смерть, любимая моя, да у меня ж страна, семья, да я тебя озолочу.
Боже, щас сльозу пущу. Що ти мелеш? Що городиш? Лиш повітря переводиш. Нє-нє-нє. Жде тебе смолою час. Як і тих заробітчан, що наводили ракети і раділи тут шахедам. Жде й гаряча кочерга, припікати язика, як і тим пропагандистам, що за сріблеників 300 все брехали про Вкраїну, маячню несли без спину. Будеш ти у смолі варитись, як в фритьорі кип'ятитись, біль страшний, живцем гниття. Це тепер твоє буття. За твої страшні діяння тепер надходить покарання. Я прийшла тебе скосити, щоб в країні вільно жити. Кончай його.
Ну от, нарешті дочекався. В лапи ти мої попався. Ти був паскудний і Запеклий. Тепер горітимеш у пеклі.
Сила Божа не у зброї, а в серцях своїх героїв, бо козацькому роду вік не буде переводу. Підіймайся, Україно, захисти святого сина.
За мудрецями і з дарами до тебе, Христе, йду я з молитвами за рідний нарід, за родину, за рідну землю, за Україну. Ми тебе просим, дитятко Боже, як щире серце просити може, змилосердься Боже над нами, над рідним краєм та над братами. Пошли ж нам волю, пошли ж нам долю, миру, насущного хліба та солі. Додай снаги, сили та світла, щастя пошли нам на многая літа.
Віншуємо вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку й горя не буде між вами. Худібка й білка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на коліна припадають, царя Бога На колінця припадаю, царя Бога прославляю. Царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Цього дому господарю, де його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Дякуємо.